Так, іду в магазин. Ви теж вже пишете список? Написала список. Біжу в магазин. Погода не пойми, не пойми яка. Була тільки що у мамки. Сонце світе, вітер ужасний. Прямо я вже вдома. Покажу, що купила. Яйця п'ятдесят гривень десяток, томат паста бабусиної грядки. Олейна. Хочу сьогодні зробити майонез. Сметана. А це таку консерву взяла, попробую сом. Зроблю сьогодні типа шуби. Зараз бурячок поставлю, моркву і картоп, картоплю варить. Так. Дріжджі, кориця, сухарі. Оце так. Нема що бачить. Пройшло півгодини, ось так підпікся пирожок. Тепер посипаємо оцею посипкою. Ну, ви зрозуміли. Так, пирожок готовий. Зараз я його перекладу на тарілку. Ось такі вийшли котлетки. Добавила я у фарш цибульки, сольки, перець, хліба. У молоці замочила. Обваляла в сухарях, а й два, і два яйця. Зараз буду смажити. Сковорідка вже гріється. Ви подивіться, яке сьогодні небо. Червоне. Мабуть, буде мороз. І так, вечеря готова. Сьогодні рибний день, уха. Котлети рибні. Під шубою там консерва із сому. Мені сом той не подобається. Ну, може, постоїть та буде добріше. І яблучний пиріг такий, шарлотка. Все, трішки сяду. У нас уже темно. вісімнадцять сорок п'ять. Все, сіло, заморилося сьогодні. Так, ну що, Сережа ще немає. Я його чекаю. Що у нас сьогодні? Вітер цілий день. Вітрюганище просто. Щось надує. Хоч дощ, хоч сніг, хоч щось. Небо червоне, показувала, ви бачили.
Фух. Так, зміряти тиск та й все, відпочивати. Виставлю вам зараз відео. Та й все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду вам вдячна. До зустрічі!